Сьогодні в останню путь проважаємо нашого героя, солдата Остапова Івана Юрійовича, сапера першого інженерного саперного відділення першого інженерно-саперного взводу військової частини А-7015. 27 березня 1992 року народження. З 3 березня 2022 року по 1 листопада 2022 року сапер інженерного саперного відділення першої саперної інженерної роти військової частини А-7015, військова служба по мобілізації. Іван Юрійович, вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, загинув 1 листопада 2022 року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Ягідне Куп'янського району Харківської області. Слава Україні!
Сам, Господи, упокой душу померлого раба Твого, убієнного воїна Івана, у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання. Всяке прогрішення чи ним, словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний чоловіколюбець Бог, прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила, Ти бо єдиний без гріха, правда Твоя правда навіки, і слово Твоє істина.
Слава Україні і вічна слава герою воїну Івану!
Ридає мати над холодним тілом, благає сина про одне: вставай, хіба ж для цього я тебе ростила? Не залишай одну, не залишай, не зможу жити, сину, я без тебе. Ти світлом був для мене у вікні. Якщо ідеш, візьми з собою в небо, бо на землі не жити вже мені. Стають по черзі в селах на коліна, в містах стають, пошану віддають, дітей везуть додому в домовинах, а там дощі за ними сльози ллють.